Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України працює з дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні його провели й у Житомирі, щоб почути та обговорити проблеми кожної громади області.
Разом з тим, на цій платформі фактично ми повинні обговорити різні питання, тому що Житомирщина – це край, який повинен підтримувати Збройні Сили України і в економічному плані, і в військовому плані. І тут важливо, щоб ми працювали в рамках різних проєктів, таких як започатковані президентом України, зроблено в Україні, національний кешбек, комунікували на платформі діалогу влади і бізнесу.
План перемоги, який нещодавно представив Володимир Зеленський, одне з основних питань Конгресу.
У цей четвер ми зберемося на позачергову сесію обласної ради для розгляду надважливого питання звернення до наших міжнародних партнерів про підтримку плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський. Цей план є важливим етапом у нашій боротьбі, у боротьбі за мир і безпеку, адже він окреслює наші стратегічні цілі та потреби.
Міжнародне співробітництво та безпека на сьогодні важливі напрямки роботи влади. Тому на Конгресі обговорювали й ці питання.
Війна продовжує розставляти пріоритети в нашому житті. Саме тому сьогодні ми, безумовно, приділимо багато уваги безпековим питанням, посиленню захисту кордону з Білоруссю, завершенню та подальшій експлуатації нещодавно побудованих фортифікаційних споруд, а також плануванню та будівництву нових, національному спротиву, який є основою того, що український народ вже більш ніколи не зможе захопити зненацька підступний ворог. Кожен українець має бути готовий до захисту держави, патріотичному вихованню молоді та проходженню базової військової підготовки. В закладах освіти вже працюють відповідні програми, і ми продовжимо їх підтримувати.
Приділили увагу й питанням ветеранів, адже вони також потребують підтримки від влади.
На Житомирщині активно створюються ветеранські хаби, реалізуються програми забезпечення захисників та їх родин житлом, створюється розгалужена система надання соціальних та реабілітаційних послуг, ментальної та громадської підтримки. Все це напрямки, за якими ми будемо напружено працювати не лише зараз, але й ще багато років.
Загалом під час засідання вдалося розглянути тринадцять питань.
Я впевнений, що питання, які отримали урядовці з чіткими термінами, вони будуть внесені, по-перше, в протокол і будуть внесені на роз-, на роз-, на розгляд Кабінету міністрів України. Площадка є надзвичайно важливою, тому що вона скорочує шлях від постановки питання до її вирішення.